Всім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі. З вами Sabina Amazing. Сьогодні в мене пусті баночки. Тут є багато, як за зиму, так і за початок весни. Тож, якщо вам цікаво, заварюйте собі чай або каву, ваш улюблений напій, і давайте разом подивимося, чим же я користувалася, що мені сподобалося, а що не дуже. Давайте розкажу детальніше.
Перша пуста баночка ось такий Зільба крем від Garnier. Це тонуючий крем для волосся. Користувалася мама. Сказала, що є певний результат, але не той, на який вона очікувала, як на обкладинці. Тобто його там трохи треба дві минутки держати, витримати на волоссі, але, на жаль, результат не вразив, тому, скоріш за все, новий купляти вона не буде. Трохи є розчарування. Ще закінчилася ось така умивашка від CeraVe. Тут двісті тридцять шість мілілітрів, вона підходить для сухої або нормальної шкіри обличчя. Як бачите, тут окремо є опція щодо змиття мейкапу, але саме ця функція мене розчарувала. Бо що стосовно змиття мейкапу з очей, то в мене туш залишалася навіть після ретельного вмивання з цією вмивашкою. Тому я використовувала її протягом всього майже використання для ранкового умивання. Для цього, коли нема косметики, вона ідеально підійшла для моєї переважно сухої шкіри обличчя. А щодо мейкапу є такий невеликий недолік. Але в мене є інші засоби для змиття мейкапу, тому все в порядку. Я не маю якоїсь образи на виробника. І це вже друга моя умивашка тут. Я перший раз її купляла, вона мені сподобалася. І ця друга баночка вже на репіті, і тому буду купляти ще. Але також я відкрита до нових умивашок, якщо у вас є більш гарні, які змивають і мейкап в тому числі, то буду рада побачити вашу пораду в коментарях. А так мене все влаштовує в цій умивашці. Ось така міцелярна водичка від Nivea. Без парфюмів для сухої шкіри я використовувала саме для зняття переважно макіяжу з очей. Тут чотириста мілілітрів, як ви бачите, з амінокислотним комплексом і з мигдальною олійкою. Можу сказати, що вона непогана, ну, не завжди мені вдавалося зібрати мейкап з очей без того, щоб терти спонжем з цим засобом. Тому я не скажу, що вона супер. Вона така середня водичка міцелярна, не більш того. Тут вказано ohne Reiben, тобто без того, щоб терти обличчя, але, як я вже сказала, стосовно очей це не завжди працювало, особливо, коли я бажала зняти як туш з очей, так і підводку. Це було без того, щоб витирати, терти, ну не дуже це мені вдавалося, тому це такий невеличкий мінус для мене в цій міцелярці. Стосовно цього молочка для демакіяжу з трояндою для всіх типів шкіри, можу сказати, що воно непогано прибирало мейк з очей, воно мало таку приємну трояндову нотку, безалкогольне, як тут вказано, і до того ж бюджетне, купляла в Мюллері, теж можу порадити, якщо вам треба якесь бюджетне молочко, яке не буде ані пекти ваші очі, ані розчаровувати вас наприкінці зняття мейкапу. Тому це такий собі вдалий бюджетний варіант. Оця сиворотка з піпеткою від Alterra, колагенова сиворотка, але вона ще з гіалуроном, з фітоколагеном та з трояндовим екстрактом, дуже гарно зволожує шкіру. До цього висновку прийшла як я, так і мама. Ми користувалися, вона навіть трохи більше, і вона в захваті взагалі від цього засобу, сказала, що буде купляти обов'язково ще. Я десь пару разів тестила, ну, не можу сказати нічого поганого, гарне зволоження, так я бачила на своїй шкірі після її використання. Якщо хочете, теж спробуйте. До речі, така скляна баночка дуже прикольна у використанні і зручна піпетка. Закінчився мій улюблений ось такий кремчик від Diadermine Lifton Bio Sensitive Nacht Крем. Я використовувала його і вдень також, іноді на ніч, але на ніч в мене ще інший догляд є, переважно вдень. Так, відчувала ефект ліфтингу на шкірі і до цього ніяких почервонінь, ніякого пересушення шкіри. Воно гарно, цей крем підтягував шкіру, тонізував її якось і, знаєте, така, ну, цей тонус я відчувала на шкірі, мені це відчуття подобалося. Ось, до того ж було деяке зволоження.
Ось тут п'ятдесят мілілітрів баночка. Мені сподобався цей крем, у мене нема вже детального складу. Теж скляна баночка, що мені дуже подобається. Ось тому Діадермін я можу порадити. Мені цей крем дійсно підходив, в мене переважно суха шкіра на обличчі. І ось дуже він і бюджетний, він коштував в Россмані шість євро з копійками. І до того ж він і дієвий. Тому я можу його е, вам порекомендувати. Ще мені подобався ось цей легкий сонцезахисний флюїд. Тут тридцять захист, як бачите, з матуючим ефектом для обличчя підходить і також для зони декольте для нас, дівчат. Тут п'ятдесят мілілітрів також. Приємний був аромат, він дійсно флюїдну таку мав консистенцію, зовсім трошки його було економний, да, розход, зовсім трошки треба на все обличчя, і дійсно він працював. Я знала, що після його нанесення дійсно моє обличчя є захищене, навіть якщо я півдня ходжу під сонцем або щось таке. Тому до того ж він за ціною дуже приємний, в Россмані ви його завжди знайдете. І коли в мене не буде флюїда, або якщо я буду їхати вже додому в один прекрасний день, то я думаю, що я залюбки придбаю один такий з собою. Крім того, що він дієвий, він ще має такий зручний тюбик, упаковку, дуже компактно до сумочки покласти. Ну, це дуже гарний варіант. Як на мене, мені, мені сподобався. Але я наносила переважно на обличчя, на зону декольте якось ні, тому що ще були холода. Можу його дійсно порекомендувати, дівчата. Тут хочу вам показати, в мене ціла купа вже використаних тканевих масочок або патчів. Ось зліва направо почнемо. Тут є такі патчі Lovely Roses від Кадеа Vera. Для всіх типів вони мені подобалися, дуже гарно зволожували шкіру під очима. Там є, як бачите, трояндова олійка і гіалуронова кислота, дуже бюджетні і при тому гарні. Також ще одразу покажу ось такі в мене ще були від Schaibens. Це мої більш улюблені патчі. Їх завжди купляю або в Россмані, або в Мюлля магазині.
з фітопротеїном, теж дуже гарно доглядають за шкірою під очима, зникають такі маленькі зморшки після їх використання під очима. Далі ось ця масочка теж дуже гарно зволожувала мою шкіру. Вона від корейського виробника. У мене був цілий сет таких масочок, купляла в коробці. Там дуже-дуже багато цієї зволожувальної сиворотки. Тому мені вона подобалася, дуже гарно і надовго зволожувала шкіру. І ось такі ще одна масочка в Мюля купляла від ка де Avera з Hot Chocolate. Так, це така різдвяна була лімітка, але трохи після неї було в мене такі маленькі білі прищички повилазили, тому думаю, що там є деякі питання до складу цієї маски, цієї сиворотки. Але приємно, що там є авокадо олійка, вона дуже гарно доглядає за шкірою, так живить шкіру обличчя. І ось ще е, з цієї ж лімітки різдвяної, але вже в Діємі купляла від Балеа е, з ароматом чай латте. Тут, як бачите, чайний екстракт, мигдальна олійка і віддушка аромат чай латте. Це дійсно був такий приємний солодкий аромат. Він нагадує щось таке, як зображено на упаковці. Таке латте, да? Щодо того, що ці лімітки, вони, ну, не будуть багато часу продаватися, вони якось швидко їх розбирають в магазинах, тому я була в будь-якому випадку рада це спробувати. Ось, і якщо порівнювати, знаєте, дівчата, то мені навіть подобалася ось ця чай-лате більше за інтенсивністю ефекту. Шкіра була більш пружна, більш гарно поживилася від цієї маски, ніж від тієї, що від ка де Авера. Ну, але це все індивідуально, тому я гадаю, що якщо ви побачите на майбутні свята, різдвяні майбутні свята ці лімітки, то можете спробувати, вони доволі бюджетні, там євро чи півтора євро, і тому, я думаю, вже самі зробите потім свої висновки. Але якщо порівняти, то я вже сказала, що ось ця більш мені сподобалася як за упаковкою, так і за ефектом на моїй шкірі обличчя.
Щодо доглядом за тілом, в мене закінчилося ось одразу два гелі для душу. Як бачите, справа в мене лімітка Ice Jump, і зліва в мене чоловіча версія з, з гуараною Refresh, але мені подобаються обидві. Вони обидві свіженькі такі а, версії. Я купляла в McGuides, була акційна ціна, і тому дуже гарно використала. І якщо порівнювати, то мені подобаються обидві версії за їх таку тонізуючу парфумовану нотку. І там, і там вона присутня. Я буду купляти ще, до речі, я вже купила, але чоловічу версію ще ні, а лімітка, що справа, була на розпродажу, тому я взяла і на подарунок, і собі ще в запаси взяла. Можу порадити, якщо вам дійсно підходить для вашої шкіри гель для душу, то такий свіженький fa беріть, це дуже, дуже приємно в користуванні і дуже гарний очищуючий ефект на шкірі вони дають. Закінчився ось такий а, з кофеїном шампунь від Alterra Natur Cosmetic, а, без силіконів. Він дуже гарно промивав моє волосся. Він має дуже такі приємні нотки. Знаєте, якби ви пішли у баню і там користувалися якимись оліями рослинними, міксом олій, то, я гадаю, така парфумована віддушка є у цьому шампуні. Тому мені дуже сподобалося, купляла в Россмані, бюджетна ціна була на нього і дуже він економний в використанні, і при цьому дуже гарно промивав волосся, і волосся блищить просто дуже після нього. Мені сподобалося, тому я беру його собі на замітку і також можу порадити вам. В мене переважно, ну, таке жирне волосся, через там три дні я вже маю його мити. Ось, і також ще приємно, що тут є такі дода-, додавання, як біотин та кофеїн, які сприяють зміцненню та росту волосся. Я гадаю, що це теж вплинув шампунь на те, що моє волосся ще швидше стало рости. Тому, ну, я дуже задоволена цим шампунем, можу його порадити. Закінчилося також одне з улюблених моїх рідких мил з дозатором, це Nivea Cream Soft. Тут двісті п'ятдесят мілілітрів. Дуже приємна нотка така, як кремова. Хто користувався, я гадаю, ви вже всі знаєте. Це не новинка, тому я довго не буду на ньому стоп робити, але Гадаю, що якщо у вас ще не було такого мила, то треба обов'язково його спробувати, і ви будете задоволені. Воно зволожує шкіру рук, доглядає за нею. Дуже гарний, зручний цей дозатор, нічого з ним в процесі користування не робиться. І я залюбки за акцією ще візьму. Брала якось в нетто за євро одинадцять була акційна ціна. За таку ціну ще залюбки візьму і повторю. Що стосується догляду за зубами, закінчилися одразу три зубні пасти або гелі. Ось це Junior від Bivola, це одразу ні, бо навіть немає про що говорити, на жаль, лише, я гадаю, для діток це підходить. М'ятного такого аромату ніякого, ефекту майже теж, тому ні про що. Ось це Oral-B Professional. Непогана, але вона Extra Fresh, це дійсно так, такий дуже насичений аромат м'яти, і також ще якісь мікрогранулки є, які не завжди приємно відчувати під час чистки зубів. А що стосується цієї пасти, можна іноді, але треба її з чимось міняти, бо не щодня хочеш таке відчувати під час чищення. І також Colgate Max Fresh користувалася ще, вибачте, трохи є е, грязна вона, але це вже у користуванні була довго у ванній кімнаті. Max Fresh Cooling Crystals купляла як в Україні, так і тут періодично купляю. Вона дуже гарно освіжає ротову порожнину, дуже зберігається потім на деякий час ця м'ята. І мене, мені подобається, як ці кристали очищують емаль зубну. Тому е, зараз є в користуванні вже нова і, гадаю, і надалі буду е, теж купляти. Але якщо порівнювати з українською версією, то ось ця версія більш якісна за ефектом, як на мене. Раджу придивитися, якщо любите таку сильну м'яту у зубній пасті і гарний відбілюючий ефект, як на мене, теж вона дає від Colgate.
Що стосується догляду за посудом, ось така закінчилася рідина від Palmolive, це ультраконцентрат. Вона є, є дуже активна навіть у холодній воді, але я не користувалася у холодній, тому не можу сказати, але це заявлено Active Kaltwasser.
При цьому вказано на те, на німецьку бережливість, що вона економить, економить енергію. Ось тут сімсот п'ятдесят мілілітрів. Можна помити за допомогою цієї бутиля три тисячі чотириста тарілок. Теж не рахувала, <laughs> але, мабуть, так. Або концентрат і однієї краплинки було достатньо, щоб помити, ну, деяку кількість посуду. Це дійсно економить, так, розход самого засобу. Дуже приємний такий, як трохи лимонний цитрусовий аромат. І гарний ефект, гарно відмивала жир, бруд і все таке інше. Тому можу порадити саме цю версію. Що мені не дуже сподобалося, такий прохідний варіант, це ось таке рідке, рідке мило від Pure з лаймом і бутамільх. Купляла, бо дешево і сердито, але це не моє улюблене мило, тому просто якщо вам треба щось, щоб було в дозаторі, тому можете спробувати. Але якщо ви любите якийсь зволожуючий ефект або щось інше у рідкому милі, то спробуйте краще Нівея. Стосовно вологих серветок для використання у ванній кімнаті, у мене ось такі закінчилися і ось такі. Ці я беру вже не перший раз, це з ромашкою, екстракт ромашки і алоє вера, купляла в Кауфланді. Вони не дуже мені подобаються тим, що вони, ну, якось рвуться під час використання. Ось, але іноді все одно беру, бо дуже приваблива ціна за таку кількість, там по дві пачки, тобто сто сорок штук, щось коштує там чи півтори євро, щось, ну, небагато коштує. А ось такі серветочки брала на пробу, теж непогані, дитячі для а, чутливої шкіри, вісімдесят штук від Baby Time, теж непогані для гігієнічних цілей. Що стосується ще ванної кімнати, закінчився на днях ось такий Глейд, океанська свіжість, аерозоль спрей, і закінчився Доместос з квітучою свіжістю. Що можу сказати, подобалися обидва ці засоби, хоч вони і для різних цілей, але ось це дуже гарно, бо більш така friendly стала віддушка, не дуже така ядерна, знаєте, як під час чистки туалету. Мені ця більш така ніжна сподобалася. Буду брати ще.
А ось Глейд я послухала медика у Ютубі, і тому більше я не куплятиму цей Глейд. Він гарний для розпилення, для того, щоб освіжити ванну кімнату, коли треба, але це дуже шкідливо для вашого організму. Я розкажу, чим я заміню. Я вже придбала таку з цитрусами ефірна олія, я буду її, її розводити з водою і в дозатор такий з пшикалкою перелью і буду освіжати, це менш шкідливо для здоров'я організму. А ось цю хімію сама перестану купляти і вам також раджу переходити на більш натуральне щось, якщо ви ще купляєте ось такі хімозні аерозолі, то задумайтеся і бережіть своє здоров'я. Ось такий крем з календулою для рук закінчився від доктор Шиллер з вітаміном А та алантоїном. Тут було вісімдесят грамів. Мені не сподобався він тим, що він був дуже такий, знаєте, жирний на шкірі рук. Можна було мазати краще п'ятки, але не руки. Ну, це як на мене. Тому ні. Що стосується бальзамів для губ, це ще з України привезені, зараз позакінчувалися. Народні рецепти, натуральний бальзам для губ моделюючий, це мені подобався від Фітокосметика. Купляла ще на мейкапі у свої часи. А ось тут вже стерся таке назва, але це було Санте бренд. Ну, з алоє, просто такий для поживлення губ, теж непоганий. Не пам'ятаю вже ціну. Я гадаю, вони зараз є на мейкапі, але купляю вже у Німеччині інші. Ці були непогані, особливо ось цей від Фітокосметика мені подобався. Ще ось такі вітаміни шипучі, магнезіум п'ятсот і бе дванадцять вітамін від Doppelherz закінчилося. Ну, це індивідуально, але нам подобається. Ми періодично беремо. Зараз я теж п'ю, але в мене магнезіум чотириста з цитрусовим смаком. Це трохи більше було п'ятсот. Для заспокоєння нервової системи, як ви знаєте, та для підтримання мускулатури, мускульних функцій, так, так би мовити. Ось зараз нелегкі часи, тому майже на регулярній основі пропиваємо ось цей магнезіум. Дійсно непогано це все відображається на заспокоєнні нервів.
Ось такий штифт, це для видалення мозолів. Мама використовувала медицинського призначення. Я гадаю, що вона буде купляти ще, якщо необхідно. Казала, що непоганий, непоганий результат. Купляла вона це в Россмані. Ось. І ціна була там щось теж чи сім, чи вісім євро. На четвертий день вже є результат. Дуже таки приємне, приємний засіб. Ось тому, в кого є мозолі на ногах, придивіться, це дуже е, гарний карандашик для їх поступового м'якого видалення від Fuse Wall.
Це всі були пусті баночки, які я вам хотіла показати. А якщо у вас є питання, я чекаю в коментарях. А якщо вам сподобалося це відео, ставте, будь ласка, мені вподобайку, підписуйтеся на мій канал та діліться з друзями. А я бажаю всім гарного продовження цього місяця, гарного настрою і всім пока-пока.